Я не тримаюся за життя. Я прикінчив багато людей, тому не заслуговую на довге життя.
Блудний шинобі Ґабімару. Шьоґунат наказав мені порішити тебе. Ти хотів, аби тебе хтось убив. Твоє бажання здійсниться.
Ця жінка. Справді?
Кажуть, що на острові Шінсенкьо є еліксир безсмертя.
Відправте на той острів смертників зі всієї країни. Якщо хтось повернеться з еліксиром, його буде помилувано.
Цей клинок показує тебе справжнього. Ґабімару порожній. Ти тримаєшся за життя.
Замовкни! Що ти взагалі знаєш? Я Ґабімару Порожній! Безсердечний монстр!
Добре тобі жити за вбивство злочинців.
Ти не зганьбиш наше ім'я.
Об'єднайся зі мною.
Я врятую тебе, брате!
Я сам собі господар. І сам дам собі раду.
Чхати я хотів на всі небезпеки. Я, чорт забирай, виживу! Заради тебе.
Пекельний рай.
Хочеш побачити ніндзюцу? То дивись. Німпо, сухий вогонь.
З першого квітня на AniTube in U A і в телеграм-каналі Inari.